Значно оптимістичнішою виглядає заява сенатора-республіканця Ліндсі Грема. Вчора ввечері в інтерв'ю CBS News він заявив, що США готуються до рекордного постачання зброї для України, проанонсувавши таким чином переломний момент. За словами сенатора, США готуються почати продаж величезної кількості озброєння європейським союзникам, яке може принести користь Україні.
Очікую, що в найближчі дні ви побачите рекордний рівень постачання зброї, щоб допомогти Україні захищатися. Очікую нових тарифів і санкцій, які будуть доступні президентові Трампу, таких, яких він ще не мав, а також більше підтримки з боку Європи. Путін прорахувався. 6 місяців президент Трамп намагався запросити його за стіл переговорів, але атаки лише посилились. І найближчими днями та тижнями ми побачимо масштабні зусилля, щоб таки посадити Путіна за стіл переговорів.
Грем також зазначив, що після кількох місяців намагань Трампа схилити Путіна до переговорів настає переломний момент у війні Росії проти України. Йдеться, зокрема, про новий санкційний законопроект, що може стати одним із найпотужніших інструментів економічного тиску на Кремль.
У мене є 85 співавторів у Сенаті США щодо пакета санкцій, які стануть справжньою кувалдою у руках президента Трампа для удару по економіці Путіна. Цей пакет дозволить запровадити тарифи до 500% на країни, що допомагають Росії – Китай, Індія, Бразилія, ті, хто купує нафту та інші товари. Саме ці гроші Путін використовує для ведення війни. Тепер у президента буде повна гнучкість від 0 до 500%, і ми будемо бити по тих, хто тримає Путіна на плаву.
Крім того, нині ЗМІ поширюють інформацію, що президент США Дональд Трамп може дозволити постачання Україні далекобійних ракет «JASSM». Про це повідомляє РБК Україна із посиланням на Military Watch Magazine. Американські ракети «JASSM» – це високоточні крилаті ракети великої дальності, призначені для ураження добре захищених наземних цілей, не входячи в зону дії ворожої ППО. Вони запускаються з винищувачів і бомбардувальників, зокрема F-16, F-15, B-1B, B-2 та інших, і здатні точно вражати цілі на відстані до 370 кілометрів у стандартній версії і понад 900 кілометрів у модифікації JASSM ER. Втім, поки що це лише заяви і непідтверджена інформація, і як і те, чи справді буде рекордне постачання зброї і жорсткі санкції. Побачимо вже найближчим часом, сподіваюся. Ну а поки зберігаємо холодний розум і чекаємо на обіцяне звернення Дональда Трампа.
І наразі, що підтвердив Трамп, то це передача Україні ЗРК «Петріот». Він погодив нову схему допомоги Україні. Європейські країни купуватимуть американське озброєння для ЗСУ, повідомляє видання «Аксіос». Ініціативу запропонував Зеленський на саміті НАТО, але його ще мають узгодити Трамп та генсек Альянсу Рютте. Трамп заявив, що йдеться про дуже сучасне військове обладнання, зокрема системи ППО «Петріот». Він уточнив, що при цьому оплату візьмуть на себе інші країни НАТО.
But we basically are going
Але в основному ми збираємося надсилати їм різну дуже складну військову техніку, а вони будуть платити нам за неї 100%. І це те, чого ми хочемо. І ми намагаємося це зробити знову. Я не думаю, що Байден коли-небудь просив про це. На нас чекає близько 350 мільярдів доларів. На Європу чекає 100 мільярдів. Це великі гроші, 100 мільярдів доларів, але вони мають потребу не тільки в нас, але й у них. Тому, коли ми відправляємо обладнання, вони збираються відшкодувати нам це обладнання. Хіба це не звучить добре? Так давно і повинно було бути. Я ще не домовився про кількість, але вони будуть, тому що їм потрібен захист. Але Європейський Союз за це платить. Ми за нього нічого не платимо, але відправимо. Для нас це буде бізнес. І ми надішлемо їм Петріот, які їм вкрай потрібні, тому що Путін дійсно здивував багатьох людей. Він гарно розмовляє, а ввечері всіх бомбить.
За даними видання «Аксіос», під час розмови 3 липня Путін заявив Трампу, що впродовж 60 днів планує наступ на сході України з метою повної окупації низки областей. Це, на думку деяких експертів, і спровокувало різку зміну ставлення Трампа до України. І на тлі цього анонсу стало відомо, що найближчі кілька днів в Вашингтон поїдуть генеральний секретар НАТО Марк Рютте та міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус. Рютте планує зустрітися з президентом США Дональдом Трампом, держсекретарем Марко Рубіо і міністром оборони Пітом Гегсетом. Про це офіційно повідомляється у прес-релізі НАТО. Пісторіус, схоже, також буде долучений до ініціативи постачання «Петріот» в Україну. Варто відзначити, що адміністрація Трампа досі відправляла лише ті види озброєнь, які були схвалені колишнім президентом США Джо Байденом, відомим як переконаний прихильник Києва. До речі, міністр оборони Німеччини Боріс Пісторіус, схоже, готовий допомогти Україні «Петріотами», але не німецькими. За словами Пісторіуса, уряд країни не зможе дати Україні більше «Петріот», бо в них самих їх залишилося лише 6. За словами Пісторіуса, Берлін вже передав Києву 3 зі своїх 12 систем «Петріот». Також 2 були надані Польщі, та принаймні одна завжди була недоступна через технічне обслуговування або навчання.
У нас залишилося лише 6 систем протиповітряної оборони «Patriot» у Німеччині. Це справді замало, особливо враховуючи цілі НАТО, яких ми маємо досягти. Ми точно не можемо дати більше.
Також міністр зазначив, що Німеччина не постачатиме Україні далекобійні ракети «Таурус», незважаючи на поновлене прохання Києва. І сьогодні до Києва прибув спеціальний представник президента США Кіт Келлог. Його на київському вокзалі зустрів керівник Офісу президента Андрій Єрмак. За його словами, із Келлогом вони будуть обговорювати оборонну зброю, санкції та співпрацю України і США. Єрмак також вкотре зазначив, що Росія не хоче припиняти вогонь і Україна підтримує підхід Трампа «мир через силу». І в ході першого дня перебування Келлога у Києві відбулася його зустріч з Володимиром Зеленським. Президент назвав її продуктивною і висловив вдячність американському народу і Трампу за важливі сигнали підтримки та позитивні рішення для обох країн.
Обговорили шлях до миру, те, що практично можемо зробити разом, щоб його наблизити. Це посилення ППО для України, спільне виробництво закупівлі оборонного озброєння разом із Європою. І, звісно, санкції проти Росії та тих, хто їй допомагає. Сподіваємося на лідерство Сполучених Штатів, адже зрозуміло, що Москва зупинятися не буде, якщо її неадекватні амбіції не спинити силою.
До речі, в Києві сьогодні вже лунала тривога. Швидше за все, спецпредставник Келлог уже мав можливість посидіти в укритті. З огляду на його плани пробути в Україні тиждень, така нагода трапиться йому ще не один раз. І дійсно, росіяни тим часом не соромляться Келлога, продовжують запускати безпілотники на територію України. Росіяни тричі за сьогоднішній день атакували дронами Сумщину. Пошкоджена будівля медзакладу, навчального закладу, сталася пожежа, щонайменше 7 поранених. На Донеччині через ворожі обстріли загинули 2 людини, 7 поранених, повідомляє Нацполіція. Ворог обстріляв 8 населених пунктів. Руйнувань зазнали 63 цивільні об'єкти, з них 44 житлові будинки. У Боковому Білозерської громади від удару російською геранню загинуло 2 людини. Внаслідок атаки БПЛА постраждали люди у Костянтинівці та Добропіллі. Тим часом російські дрони почали збивати, і не повірите хто – білоруси. За повідомленням джерел у розвідці, які отримало видання НВ, білоруський вертоліт збив російський ударний дрон «Гербера», що летів в Україну. Уламки впали на території Гомельської області, ціль знищив вертоліт Мі-24. Екіпаж борту доповів про виявлення та знищення ударного дрону під час контролю повітряного простору.
За даними джерел, у той час у небі над Білоруссю перебували щонайменше 3 російські безпілотники. І поки росіяни щодень тероризують мирне населення України, українці ж намагаються загоювати рани, в тому числі і душевні. Сьогодні у Вінниці вшановують пам'ять жертв жахливого ракетного удару російських терористів, який стався рівно 3 роки тому. Тоді російські терористи атакували центр міста, у результаті чого загинуло 29 людей, серед яких були й діти, ще 154 постраждали. Того дня росіяни направили на Вінницю 5 ракет типу «Калібр». 2 вдалося збити, інші 3 влучили у центр Вінниці в район будинку офіцерів, медичного центру «Нейромед» та будинку побуту «Ювілейний». Унаслідок вибуху виникла пожежа, горіло щонайменше 25 автомобілів, було пошкоджено майже 50 житлових будинків, десятки квартир залишилися без вікон, дверей, стін і дахів. У той трагічний день у будинку офіцерів, який давно став головним концертним майданчиком міста та й області, діти займалися в гуртках, а ввечері мав відбутися благодійний концерт львівської співачки Роксолана. Тоді помер звукорежисер гурту. Серед загиблих була і 4-річна сонячна дівчинка Ліза. Того дня вона з мамою йшла на заняття до логопеда. Далі планували погуляти у центрі Вінниці з бабусею Лізи. Вінничани про трагедію не забули, оновили сквер пам'яті біля місця удару. Там тепер є уламки ракети, яка тоді вдарила по місту. Вранці о 10:46, у хвилину, коли 3 роки тому росіяни вдарили по Вінниці, місто зупинилося на хвилину мовчання. Я впевнена, наші рани загояться, тіла випрямляться, і ми обов'язково переможемо і побудуємо сильну, вільну, незалежну державу понад усе. Ну і до іншої теми. За словами Зеленського, літній наступ Росії провалюється. Президент України заявив, що російські окупаційні війська серйозно відстають від очікувань власного командування на це літо. А українські сили успішно стримують наступ ворога, і кожна спроба прориву захлинається завдяки стійкості наших підрозділів та активній обороні. Про це він повідомив після наради з головнокомандувачем ЗСУ Олександром Сирським, начальником Генштабу Андрієм Гнатовим та міністром оборони Рустемом Умєровим. Ситуацію обговорювали на низці напрямків, зокрема Покровському, Новопавлівському, на Харківщині, Запорізькій області та на Сумщині, звичайно.
Ми бачимо наміри та спроби розвитку наступальних дій ворога, і важливо, що кожна така спроба захлинається завдяки стійкості наших підрозділів та активній обороні. Російська армія значно відстала від очікувань її командування на це літо. Наші підрозділи будуть і надалі знищувати окупанта і робити все для перенесення війни на російську територію. Готуємо нові наші далекобійні удари. Також будемо відповідати незмінно жорстко і на кожен російський удар по українцях. Зокрема, головком доповів про цілком справедливе знищення російських убивць, які забрали життя однорічного хлопчика на Херсонщині.
Підтвердив Зеленський і наміри щодо змін в уряді та призначення нових послів. У своєму вечірньому зверненні президент України заявив про підготовку кадрових змін у ключових посольствах, а також про початок трансформації виконавчої влади. І вже сьогодні президент провів зустріч із першою віце-прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко. Після доповіді про результати URC запропонував їй очолити уряд.
Обговорили й конкретні заходи, які зможуть зміцнити економічний потенціал України, розширити програми підтримки українців і масштабувати наше власне виробництво зброї. З цією метою починаємо трансформацію системи виконавчої влади в Україні. Я запропонував Юлії Свириденко очолити уряд України та суттєво оновити його роботу. Очікую на представлення програми дій нового уряду найближчим часом.
Ну, і якщо говорити про інші прізвища і посади, то за даними джерел Суспільного, міністра оборони Умєрова розглядають головним та єдиним поки що кандидатом на посаду посла України у США. А на посаду міністра оборони планують призначити чинного прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля. Ну, також ще інформація, що, можливо, розглядають Клименка або Федорова на цю посаду. Міністр освіти, його звільняють, невідомо хто буде. Міністр економіки Олексій Соболєв, це логічно, тому що нині він є першим заступником міністерки економіки Юлії Свириденко. Мінсоц звільняють, Міноборони Рустем на посаду посла у США, як вже зазначалося. Також, скоріш за все, що приєднають Мінстратпром, Мінветеранів залишають, також залишається міністр Мінветеранів. Якщо звільняють Галущенко, це міністр енергетики, то місце його займе Світлана Гринчук, яка зараз є міністром екології. По збереженню Міністерства єдності поки що єдності немає, як пише один народний депутат, тому ліквідують. Мінспорту без змін, так само без змін буде Мінфін, МОЗ, МВС, Мінвет і Мінкульт. Тут інформація якраз про те, що Будуть звільняти міністра, хто його замінить, наразі поки інформації немає. І також оновлена інформація в нас є, що, в принципі, все це має бути проведено в дуже швидкому режимі. Звільнення міністрів планують на середу, а призначення і голосування в Раді вже на четвер. Український уряд схвалив законопроект про збільшення виплат на дітей в Україні. Зокрема, виплати при народженні дитини зростуть з 10 тисяч 300 гривень до 50 тисяч гривень. Щомісячна допомога жінкам без професійного стажу складе 7 тисяч гривень замість менш ніж тисячі гривень, як є зараз. Збільшено розмір допомоги по догляду за дитиною до 1 року, її розмір уряд визначить окремо. Стартує нова програма «Пакунок школяра» – 5 тисяч гривень для сімей першокласників. Програма «Пакунок малюка» залишиться у двох формах – натуральна допомога чи компенсація понад 7,5 тисяч гривень. Програма «Є ясла» – 8 тисяч гривень щомісяця для батьків, які повертаються на роботу після досягнення дитини 1 року. Якщо один із батьків залишається в декреті, держава продовжитиме сплату ЄСВ до триріччя дитини. Після затвердження законопроекту уряд має зареєструвати його у Верховній Раді, де документ має пройти два читання. У разі ухвалення закон відправлять на підпис президенту. Попри заяви російської сторони, це вже пропоную перейти до іншої теми, до теми війни і ситуації на фронтах. Так от, попри заяви російської сторони про присутність у Дніпропетровській області військ РФ, наразі немає її на цій території. Про це повідомив начальник, точніше речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Він наголосив, що російські війська не взяли під контроль ані території на адміністративному кордоні області, ані на самій Дніпропетровщині.
Ворог звітує про те, що він на території Дніпропетровщини впродовж останніх, здається, вже 3 тижнів, навіть знімає з цього приводу відео, які виявляються вкидами. Станом на зараз на території Дніпропетровщини він не перебуває. Хоча бої впритул наблизилися до адміністративного кордону, це правда, до окремих населених пунктів, які розташовані поблизу адміністративного кордону, тим не менш, на території Донецької області.
Раніше Американський інститут вивчення війни у своєму звіті заявив про окупацію російськими військами Дачного Дніпропетровської області. Водночас проект Deep State на своїх мапах відніс околицю Дачного до так званої «сірої зони». Разом з тим, за словами речника угруповання військ Хортиця, російські диверсійні групи теоретично могли б опинятися на території області.
Але будемо розуміти, що вони інколи можуть проникати хоч на Волинь із Білорусі, теоретично все можливо, якщо йдеться про те, що пройшли кілька людей і потім були знищені. Тому ми не говоримо про якийсь контроль над територією чи населеними пунктами. Хоча навіть фактів того, що в якихось значних кількостях помічені такі заходи, в мене немає.
Будемо відверті, на сході України дійсно зараз доволі спекотно, практично на кожному напрямку. Будемо відверті, що у тому, щоб протистояти російським агресорам, нашим військовим дуже сильно допомагають дрони, а також різні роботизовані системи, зокрема наземні роботизовані системи. Так от, в нас в Україні ця практика і цей напрямок розвивається семимильними кроками. Про це неоднозначно говорять різного роду експерти. А от в США визнають відставання у дронових технологіях. Військові терміново навчаються воювати у нових реаліях. Про це пише The New York Times. Спеціальний підрозділ Міністерства оборони США терміново тестує нові безпілотники, щоб надолужити технологічне відставання у сфері дронів. Протягом 4 днів на полігоні в Алясці американські військові перевіряли нові дрони «Камікадзе». Під час навчань безпілотники атакували умовні цілі, а солдати намагалися їх знешкодити за допомогою електронних засобів протидії. Навчання організував підрозділ військових інновацій США Defense Innovation Unit, який також оплатив розробку прототипів дронів.
Ми всі знаємо одне й те саме. Ми не даємо американським військовим того, що їм потрібно, щоб вижити на сучасній війні. Якби завтра почалася війна, чи є в нас усе необхідне? Ні. І наше завдання – це виправити.
Навчання виявили серйозні проблеми з ефективністю нових дронів. Один із них промахнувся на 25 метрів, інший врізався в гору, а ще один зламався одразу після запуску. А далі пропоную послухати синхрон, що з цього приводу каже один з експертів.
Багато американських дронів, переданих Україні, не впоралися зі своїм завданням у бойових умовах через застарілі рішення або вразливість до російських засобів РЕБ. В Україні компанії, які постачають технології бійцям, постійно перебувають із ними, спостерігають наживо, що працює, а що ні.
Міністр оборони США Піт Гегсет визнав відставання від супротивників і назвав причину. За його словами, застарілі правила та закупівельні процедури ускладнюють забезпечення військових необхідними технологіями. Гегсет оголосив про нові ініціативи, покликані прискорити модернізацію дронового арсеналу.
Our adversaries have produced millions of cheap drones.
Поки наші супротивники виготовили мільйони дешевих дронів, ми загрузли в бюрократичній тяганині.
Before us, we were mired in bureaucratic red tape.
Вже ні.
Not anymore.
Ми збираємося зміцнити Сполучені Штати, база з виробництва дронів, що випускає тисячі найменувань продукції американського виробництва.
We're going to bolster the U.S. drone manufacturing base by producing thousands of American-made products.
Ми озброїмо бойові підрозділи різноманітними недорогими дронами, створеними в Америці.
We'll arm combat units with a variety of low-cost American-crafted drones.
Ми будемо тренуватися так, як ми домовилися битися.
We're going to train as we've spec to fight.
Старший офіцерський склад, ну, я схоплю це.
Senior officers, I'll grab this memo.
Це просто якісь боєприпаси. Старші офіцери повинні подолати бюрократичну несхильність до ризику при складанні бюджету, озброєнні та навчанні.
Senior officers must overcome bureaucratic risk aversion in budgeting, weaponeering, and training.
Отже, ось пам'ятка, яку ми сьогодні підписуємо, доставлену за допомогою дронів.
Here's the memo we're signing today, delivered via drones.
За цим майбутнє.
This is the future.
Ми в боротьбі.
We're in the fight.
Ми боремося за те, щоб його виграти.
We're in the fight to win it. I'm never going to back down.
Я ніколи не збираюся відступати.
Що американці вміють робити, то це шоу. У будь-якому разі, нині в США працює близько 500 компаній, які виробляють дрони, але їхній сумарний річний обсяг менше 100 тисяч одиниць. Більшість із них – це стартапи, які не мають досвіду масштабного виробництва. На цьому тлі китайська компанія DJI виглядає беззаперечно лідером. Вона виготовляє близько 70% усіх комерційних дронів у світі.
DJI може виробляти мільйони дронів на рік. Це в 100 разів більше, ніж здатен будь-хто в Сполучених Штатах Америки. Ніхто і близько не стоїть.
Не стоїть і, схоже, не намагається стати. Голова Національної асоціації дронів США Натан Етцелбергер прямо сказав.
Усі хочуть зірвати великий армійський контракт на дрони, отримати чек на мільярд і виїхати на острів доживати.
Утім, досвід України показує, ефективна дронова армія створюється не грантами і тендерами, а тісною співпрацею між військовими та розробниками у режимі щоденної адаптації до реального бою. І, схоже, це дає результат. Лінія фронту в Україні дедалі більше завмирає. Причиною цього стали дрони. Про це пише видання The Wall Street Journal. У виданні наголошують, що безпілотники вже домінують на полі бою і тримають солдатів обох сторін у постійному укритті. Будь-який вихід може стати фатальним. Безпілотні апарати виконують все – від доставки вантажів і боєприпасів до евакуації поранених і навіть встановлення мін. Але головне, вони постійно відстежують переміщення та виконують точкові удари по техніці і живій силі. На початку повномасштабної війни Україна активно використовувала дрони для аерофотозйомки. Спочатку зображення переглядали вручну з карт пам'яті, але згодом дрони почали транслювати відео в реальному часі. Це дозволило артилерії оперативно коригувати вогонь. Однак незабаром дрони модифікували у бойові. Далі цитата зі статті.
Технарі зрозуміли, що простий пристрій, схожий на клешню, створений на 3D-принтері, можна активувати з пульта управління, що змусить дрон випустити гранату. Вибух може поранити або вбити солдата, а також підірвати бронетехніку, якщо його скинути через люк.
Згодом бійці почали експериментувати з начинкою. Зокрема, переплавляли радянську вибухівку і заливали її у нові легкі пластикові корпуси. Найбільший вплив, за даними The Wall Street Journal, мали саме дрони з видом від першої особи. Хоч вони і менш потужні за ракети, але набагато точніше і, головне, дешеві та виробляються всередині країни.
FPV стали рятувальним кругом, способом стримувати росіян, використовуючи технології, які, на відміну від ракет, можна було виробляти всередині країни і обходитися недорого.
Такі дрони зупинили активність на передовій, усе в радіусі 20 кілометрів від лінії фронту під загрозою атаки. І FPV достатньо дешеві, щоб витрачати їх навіть на окремого піхотинця. Попри технологічну перевагу України, саме росіяни першими почали використовувати FPV-дрони із оптоволоконним кабелем, який унеможливлює заглушення сигналу. Україна ж у відповідь представила дрон «Вампір», здатний працювати вночі і скидати потужнішу вибухівку. Сьогодні дрони вже доставляють на передову усе необхідне – це воду, їжу, боєприпаси. Це знижує ризики для піхоти, яка раніше мала робити це особисто. Також розробляються наземні безпілотники або наземні роботизовані комплекси, автомобілі, човни, всюдоходи, які можуть вивозити поранених і навіть загиблих із передової. Зафіксовані випадки, коли дрони та мобільні роботизовані комплекси брали росіян в полон без участі людей.
Я осознаю, що наша робота, вона зменшує втрати людські. Тобто є можливість не підставляти людей під кулі. А сама головна мотивація – це щоб наша піхота жила.
Що показало, що задіяння роботизованих комплексів настільки облегшує, а в деяких випадках і звільняє піхоту від роботи, що от наш приклад показав, що за допомогою роботизованих комплексів не тільки можна штурмувати, а й брати в полон.